Сьогодні ми з вами роздивимося, як можна розбити текст на колонки. Тобто роздивимося, власне, <clears throat> три способи. Тобто спочатку ми розіб'ємо текст у Microsoft Word, потім розіб'ємо з використанням Google документів і також з використанням мобільного додатку Google Docs. Тобто також ми подивимося, як скачати, як взагалі можна розбивати. Так, ну перший спосіб, давайте Microsoft Word. Так, ну нехай у нас буде детальна біографія Тараса Шевченка, тобто візьмемо текст. Так, беремо текст, копіюємо. Я думаю, нам стільки вистачить, нехай буде ось стільки. Так, копіювати. Вставляємо текст. Так, ну давайте зробимо трошки форматування. Давайте зайвий видалимо. Тут у нас є, тут є також певний фон, давайте його видалимо. Так, у нас тут є очистити формат. Очищаємо формат. Так, нехай буде на всю ширину документа. Так, ну, шрифт ми так і залишаємо. Дивіться, тепер переходимо в макет. Є колонки. І тут можна розбити один, два, три. Можна також обрати інший варіант. Тобто можна тут налаштувати. Ну, наприклад, нам потрібно дві колонки. Колонки нехай будуть однакової ширини. Так, і нехай буде роздільник між колонками також. Так, ну і тут можна також проміжок між колонками налаштувати. Нехай буде, наприклад, пів сантиметра. Нехай буде так. Так, і спробуємо примінити, застосувати це до виділеного тексту. Так, бачите, ми розбили на колонки, тобто це у нас Microsoft Word. Дивіться, давайте те саме зробимо тепер з Google документами. Так, тепер ми заходимо в Google документи. Так, створимо, власне, документ зараз. Так, і давайте, власне, сюди. Так, створимо документ. Так, ну давайте новий документ. Так, давайте йому дамо назву якусь. Так, ну нехай буде example. Просто так, якось назвемо. Так, ну дивіться, тепер давайте скопіюємо, зробимо те саме, тобто скопіюємо, власне, текст. Копіювати. Так, вставляємо тепер текст. Так, також давайте трошки з форматуванням тут, щоб у нас не було фону. Давайте позбавимось його. Так, очищаємо форматування на всю ширину екрану також. Так, ну і давайте спробуємо тепер розбити на колонки з використанням Google Документ. Так, тепер ми тут у нас є також стовпці. Так, є у нас, наприклад, є вже готові шаблони, можна обрати інші параметри. Ну, нехай буде інтервал, нехай буде, наприклад, нуль двадцять сім, і нехай буде лінія між колонками. Так, ну у нас буде дві колонки.
Застосувати. Бачите, дуже просто розбили на дві колонки. Текст, ось таким чином ми отримали такий ефект. Так, давайте ще подивимося, як це зробити в мобільному приложенні, в додатку Google Документи. Так, я на емуляторі покажу. Заходимо в Google Play, пишемо Google Docs, скачуємо такий додаток. Так, встановлюємо собі на телефон Google Документи. Так, скачуємо, скачуємо. Так, ну зараз у нас іде встановлення нашого додатку. Так, і ми будемо вже працювати. Так, ну нехай вже встановлюється. Зараз подивимося результат. Так. Ну, додаток повинен автоматично встановитися. Можна перейти тепер назад. Давайте знайдемо текст також. Так, ну нехай буде біографія Тараса Шевченка. Знайдемо текст, копіюємо. Так, і давайте детально. Так, детальна біографія Тараса Шевченка. Так, заходимо сюди. Так, і також копіюємо, копіюємо просто текст. Виділяємо, ну, дивіться, якщо на мобільному додатку, я тут мишею, ви виділяєте пальцем просто. Якщо у вас планшет, там телефон. Так, ну і виділяємо до кінця. Так, трошки в мене тут. Так, давайте протягуємо далі. Так, виділяємо далі, далі, далі. Так, переходимо далі. Розтягуємо. Так, виділяємо далі все, що потрібно. Так, ну і нехай вистачить нам стільки тексту. Так, дивіться, тут ще у нас буде... Так, давайте зараз так, клікнемо. Так, у нас тут зараз виділяємо ще раз. Так, виділити. Так, копіювати все. Так, давайте спробуємо. Так, у нас буде з'являтися копіювати. Так, і давайте спробуємо скопіювати. Просто з емулятора не дуже це зручно, тобто, якщо ви будете з телефона, там буде зручніше вам це робити все це. Так, зараз ми так, зробимо. Так, виділення у нас є. Так, дивіться, копіювати. Копірувати. Так, і тепер можна перейти. Дивіться, ми можемо браузер тепер закрити.
Так, переходимо, виходимо звідси. Так, тепер дивіться, у нас встановився додаток документи. Запускаємо. Так, створюємо новий документ. Так. Зараз тут треба написати. Так, такий же документ буде. Так, і тепер давайте сюди вставимо текст. Так, вставити. Так, текст у нас вставився. Так, тепер дивіться, давайте зайве приберемо. Те, що нам не потрібно. Так, ну і можемо також виділити. Так, зараз давайте відмінимо трошки. Так, виділяємо. <clears throat> Так, виділяємо тепер повністю текст. Затискаємо пальцем або мишкою. Ну, в даному випадку мишкою. Так, дивіться, у нас тут є також ось такий значок. Давайте тут зробимо, власне, очистити форматування. Так, і давайте зробимо також на всю ширину документа. Так, ось таким чином зробили. Так, і давайте оберемо колонки. Дивіться, у нас тут буде так, інтервал, так, стовпці, нехай буде два стовпця. Нехай буде інтервал між стовпцями, наприклад, нуль п'ять. Ну, да, давай, нехай буде нуль п'ять. І також розмежувати стовпці. Так, ну у нас тут все застосувалося, але не видно, да, що у нас на колонки розбилося. Да? Треба показати, треба ще дещо зробити. Так, треба ще зайти, ось тут у нас є три крапочки. Є також предпросмотр. І натискаємо, бачите, все у нас добре, все добре, власне, працює. Тобто ось таким чином можна розбити текст на колонки. І можемо також тут ще попрацювати, можемо, наприклад, змінити там інтервал. Наприклад, розбити на три колонки можемо, да? Тобто, дивіться, ось дуже просто все, да? Тобто розбити на три колонки, межі прибрати, наприклад, можемо, да, стовпців. Тобто, ну, можемо взагалі зробити там багато чого, да? Дивіться, якщо у вас не редагується, да, наприклад, у вас е- буває таке, що просто запускаєте, да, і немає панелі інструментів, тобто буває таке, що просто є у вас внизу такий ось піктограма з олівцем, натискаєте, і потім у вас з'являється для редагування, всі інструменти з'являються. Тобто можете так зробити. Так, ну тут у нас редагувати, переглядати, тобто що у нас тут ще є? Можна вставляти також таблиці і так далі. Тобто, ну тут натиснути предпросмотр, щоб, щоб все було видно, ваші зміни, треба натиснути. Так, є режим також перегляду, можна натиснути режим перегляду. Так, ну тут структура документа можна подивитися, знайти та замінити. Налаштування сторінки можна також зробити. Давайте подивимося, що у нас тут є. Так, розмір бумаги, розмір паперу, да, тобто А три можна налаштувати більше, можна налаштувати менше. Можна також, наприклад, орієнтація горизонтальна, вертикальна також налаштувати, колір сторінки також можна налаштувати. Ну, деякі такі налаштування у нас тут є.